Слава Богу, браті і сестри. Бог нам дає такий благоприємний час бути тут на цьому місці. Ми на початку нашого зібрання співали таку пісню «Коли дивлюсь я в блакитне небо, тихо хочеться просити у сльозах, твори мене, Спасителю, для себе, для серця, як блакитні небеса». Браті і сестри, мені слова ці так сподобалися. Твори мене, дай серце, як блакитні небеса. Браті і сестри, переді мною брати згадували за відносини між людьми. Я би сьогодні хотів би згадати, більше показати привілегії того, наскільки важливі сьогодні відносини наші з Богом. Я би хотів би поділитися декількома місцями Слова Божого, зачитати перше місце буде записане друга книга Самуїлова, 5 розділ, з 10 вірш. Друга книга Самуїлова 5:10. І Давид ставав усе більшим, а Господь, Бог Саваот, був із ним. Друге місце я хочу зачитати, записане в книзі Даниїла, 6 розділ з 21 вірша і нижче. А як цар наблизився до ями, до Даниїла, то кликнув сумним голосом. Цар заговорив та й сказав до Даниїла: «Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служив, міг урятувати тебе від левів?» Тоді Даниїл заговорив із царем, і царю, живи навіки. Мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним. А також перед тобою, царю, я не зробив шкоди. Алілуя. Також ще одне місце записане Дії святих апостолів, 7 розділ з 9 вірша. А ті патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту. Але Бог був із ним і визволив його від усіх його утисків, і дав йому благодать та мудрість перед фараоном, царем єгипетським, і він настановив його за правителя над Єгиптом та всім своїм домом. До цього місця. Я зачитав таких три місця Слова Божого, і спільне, що поєднує в цьому, це чому цих трьох юнаків, що з ними був Бог. Алілуя. Подивлячись на життя Давида, в нього було нелегке життя, і починаючи з отари, як він пас батька отару, Бог був з ним і там. І коли приходив лев чи ведмідь, він приходив і забирав цю вівцю. Давид, він ішов, наповнювався силою Духа Святого, він ішов і забирав, бо Бог був із ним.
Він був з ним також і коли він виходив на цю битву з Голіафом. Він виходив на цей бій, хоча люди, вони казали, ти нерозумний. Що ти робиш? Куди ти йдеш? Ти йдеш на вірну смерть. Але Давид покладався на Бога. І Бог був з ним і там. Також скільки людей хотіли завдати смерть Давидові, скільки людей хотіли, повставали проти нього, але ніхто не зміг зробити йому нічого, тому що Бог був з ним. Саул зажадав йому смерті, і Давидові прийшлося втікти до филистимлян. Давид, що ти робиш? Ти буквально місяць тому, буквально декілька місяць тому ти був ще, ти вбивав филистимлян, ти нищив їх, а зараз ти прийшов просто до їх в руки. Але Бог дав мудрості Давидові. І вони кажуть, филистимляни кажуть, давайте вб'ємо його. Але другий каже, що ти що не бачиш, його Бог накарав. Він прикинувся нерозумним. Вони кажуть, він нерозумний, але ні. Давид, він був розумний. І потім він, прийшовши до Ізраїля, він став царем. Бог був з ним. Даниїл – це також юнак, якому він в доволі юному віці, його забрали в полон до Вавилону. Його поставили перед царем, і його життя також було нелегке, і часто мужі називали Даниїла, описували його, що це чоловік, з яким сила Бога живого. Алілуя! Браття, сестри, це і коли Даниїла прийшов такий важкий час, коли знайшлися люди, які його підставили, які захотіли, зажадали його смерті, які зажадали завдати йому шкоди. Але він покладав надію на Бога. Бог був з ним. Бог був з ним в тій лев'ячій ямі. Бог позакривав ці пащі левам. Бог, він показав і зберіг життя, тому що, браття, сестри, він поклав свою надію на Бога. Також і Йосип, він був також юнаком, коли його брати, вони його продали. Вони продали його в рабство до Єгипту. І також можна було б зневіритися. Можна було б сказати, Боже, чому так? Я ж все роблю, я ж слухаюся батька, я виконую твої заповіді. Чому так, Боже? Але він поклав свою надію на Бога, і Бог через нього благословляв всіх, хто біля нього. Бог був з ним в домі Потіфара, Бог був з ним і в в'язниці, Бог був з ним, коли він став правителем. Браття, сестри, я би хотів би зробити таку алегорію з нашим життям, що наскільки важливо, щоб ми сьогодні були з Богом. Можливо, можна задатися таким запитанням, що нам сьогодні робити, щоб бути з ним. І хочу зачитати ще один вірш.
Написаний друга книга Хронік, 15 розділ, другий вірш, друга частина другого вірша. Господь з нами, якщо будете з ним. Якщо будете шукати Його, дасть вам знайти себе. Якщо ви полишите Його, полишить Він вас. Біблія нам дає чітку виражену відповідь на це запитання, що нам сьогодні робити. Бог каже, якщо ви будете зі мною, то я буду з вами. Бог каже, якщо ви наблизитесь до мене, то я наближусь до вас. Якщо ви будете шукати ймення мого, то я дам знайти себе. Алілуя. Браття, сестри, як важливо, щоб сьогодні ми зробили цей перший крок. Бог не хоче нав'язувати нам себе. Бог нам дає право вибору. Він хоче, щоб ми вибрали Його. Бог, Він не той, хто вкрадається в дім, не той, хто вкрадається в наше серце. Він не хоче, бо диявол прийшов, щоб бити і погубити. Він вкрадається в наші серця. Але Бог, Він тихий і лагідний, і Він стоїть при дверях нашого серця. Він жде, поки ми зробимо перший крок, поки ми відкриємо своє серце для Нього, поки ми налагодимо цей зв'язок з Ним, цю мережу між ним і Богом, між ним і нами, щоб вона не переривалася в нашому житті, щоб ми мали цей непереривний зв'язок, щоб не ставало між нами і Богом якоїсь речі чи якоїсь ситуації, що могла би заважити нам з Богом, нашим стосункам. Тому що якщо цей зв'язок переривається, він також остається, Бог остається на тому місці, там, де перервався зв'язок. Браття, сестри, і часто буває, ми в нашому житті ми просто не задумуємося над тим, наскільки є важливо на теперішній час. Можливо, ми просто думаємо, що Бог, Він так, Бог Він чує, так, Бог Він люблячий, так, Бог Він є милостивий до нас, але Він чекає, Він чекає, і сьогодні Бог дає такий благоприємний час, можливо, відновити цей зв'язок, можливо, налагодити цей зв'язок з Богом, щоб я і ти, брат і сестра, щоб ми сьогодні сказали: Боже, я хочу, щоб Ти був зі мною, я хочу, щоб Ти йшов по моєму шляху, я хочу, щоб Ти мене проводив, щоб навіть якщо, браття і сестри, якщо Бог буде з нами, хто би проти нас не постав, хай би весь світ. Але написано, що не впаде ні волос твоєї голови, бо якщо не буде на те Божа воля. Алілуя. Браття, сестри, я згадую одну таку ситуацію, або, можливо, історію. Я слухав одного проповідника, він розказував, що друзі одного чоловіка, вони хотіли так пожартувати з ним і кажуть: в тебе є корабель, візьми, наповни його цілий корабель рукавиць теплих зимових і поїдь в Африку, продай.
Юнак був, він був таким добросердечним, і він повірив. Він взяв, наповнив цей корабель, він наповнив цими рукавицями, він поїхав туди. Але написано, що, згадується, що Бог був з ним. І коли він приїхав до Африки, люди хотіли з нього посміятися, можливо, зробити якийсь жарт, але Бог був з ним. І він там зустрів ще один пароплав, ще один корабель, на якому були книги. І він поміняв ці рукавиці на книги, бо той другий пароплав, він ішов до Аляски. І він продав ці книги, і він мав хороший заробіток. І він, припливши додому, він показав. І вони ще раз хотіли йому, ще раз думають, ну якщо вже зараз не вийде, то я не знаю. Але, браття, сестри, Бог був з цим чоловіком, і куди б його би не послали, що б хотіли не зробити з ним люди, але Бог був із ним, він його благословляв, тому що він свою надію поклав на нього. Вони послали ще раз його, кажуть, наповни корабель вугіллям і пошли в англійське місто. Але цей чоловік, він не знав, що в цьому місці видобувають вугілля, що воно не потребує. Якраз в цей час, коли він приїжджає з цим вугіллям, він приїжджає до цього міста, то якраз в цьому місці шахтери, вони зробили забастовку, вони відказалися добувати вугілля, вони відказалися, і він продав і мав дуже хороший заробіток. Браття, сестри, ми можемо зробити такий виняток, висновок собі з цього, що Бог є з тими, хто надію покладає на нього. Хто надію покладає на Бога, той Бог з ним. Наскільки зараз на теперішній час важливо, щоб ми сьогодні мали близькі стосунки з Богом. Браття, сестри, я би хотів би закликати кожного із нас сьогодні, щоб ми налагодили цей зв'язок. Можливо, не зараз, але час короткий, але Бог нам дає такий благоприємний час. Не нехтуємо цим часом. Браття, сестри, хай Бог благословить кожного із нас і дасть мудрості, як правильно поступати в цьому житті. Хай всіх благословить Богові, хай буде слава навіки. Амінь.